Добрий день! Вас вітає Подоляк Валентина Максимівна, учитель української мови та літератури Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сім Бахмутської міської ради Донецької області. Уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Споконвіку Прометея та Морел карає, щодень Божий довбе ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити? Ми віруєм твоїй силі і слову живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану й голу застукали сердешну волю та й цькуємо.
Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удовгих, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих, кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Дякую за увагу.